Кандидат історичних наук Віктор Ревегук разом із дружиною досліджує життя Володимира Галактіоновича Короленка з вісімдесят восьмого року минулого століття, після того, як прочитали у газеті передрук листування письменника-гуманіста з Анатолієм Луначарським. Та у своїй роботі автори мали на меті розповісти про невідомі сторінки життя Короленка у радянський період.
Користуючись цією такою, ну, відносною довірою влади, він і робив все для того, щоб врятувати людей від цього жахіття, розумієте? Тому що червоний терор – це, це страшний період. Це людей, коли судили, взагалі ніхто не судив. Їх просто розстрілювали. Ніякого суду не було, ніякого ні адвоката, ні захисту, нічого.
Факти про Короленка правозахисника, громадського діяча за радянських часів усіляко приховували, говорять мистецтвознавці, тому його довгий час знали лише як автора оповідань «Діти підземелля» і «Сліпий музикант».
Громадянська його позиція, громадянська його діяльність була замовчувана всі роки радянської влади. І ці його рукописи, ці його роботи були на спецхрані у архівах і у бібліотеках. І лише ну, нещодавно, за історичними мірками, нещодавно вони випущені на волю.
Учасники презентації вшанували пам'ять Володимира Галактіоновича Короленка і поклали квіти до його могили.